Треба поза конкурсом, без будь-яких проволочок приймати в середні та вищі навчальні заклади. Бо в селі для них нема роботи, і вони мають бути повноцінними членами нашого суспільства. Я обіцяю, я це зроблю одразу ж. Бо ті пільги, які сьогодні мають аграрні монополії і потужні підприємства, вони не мають бути пільгами. Ці гроші мають іти територіальній громаді, сільським радам, бо сільські ради мають гроші, повинні їх мати для того, щоб відбудувати інфраструктуру села. Бо в селі живуть такі самі українці, і вони мають такі самі права на якісну освіту, на якісну охорону здоров'я, на якісну культуру. І все це буде зроблено, коли ми відновимо справедливість в фінансуванні села. І третє. Українські фермери, як дуже працьовиті люди. У мене батько такий самий, він себе каже, найстарший фермер України, йому 78 років. Повинні отримати достойну компенсацію за свою працю, достойні ціни на свою продукцію. Ми це зробимо, я обіцяю. Бо ринки будуть прозорі, і система закупівель буде працювати ефективно.